Народ, усім вітання на каналі Файна Рибалка. З вами я, Назар Гарматюк. Сьогодні виїхав я в Івачів, нарешті у нас появилася трошки відкрита вода, крига зійшла, і я вирішив сьогодні протестувати а, комплект, який мені надіслала компанія Golden Catch, для того, щоб я його протестував і дав свою якусь відповідь стосовно цієї, цього спінінга. Е, по спінінгу, це спінінг у нас е, Golden Catch Vertais до восьми грам. Я його сьогодні протестую по відвідному поводку, по дропшоту і також протестую його по грузах, які він може джигувати, якими можна джигувати спокійно, і який, який мінімальний тест, який максимальний. Ну і загалом в кінці відео дам якийсь коротенький відгук про це вудилище, а потім на каналі вже зроблю повний огляд і своїми емоціями, і своїми думками про нього. Тому не переключаємось, підписуємось, ставимо лайки. Я пробую рибалити, а ви дивіться, що з цього вийде. Так, ну що, пробую зараз поставити отаку гусеницю в такому сто другому кольорі і спробую по відвідному поводку. Мені цікаво буде, як буде далеко спінінг кидати з цією приманкою, як він буде відігравати, як він буде грати цією приманкою. Тобто, чи можна буде робити якісь підриви. Грузик буду використовувати шість грам. І зараз побачимо. Поставив я грузик, шестиграмовий грузик. Поставив я от таку приманку, така гусениця від Селекту в сто другому кольорі. І зараз подивимось, як цих шість грам у нас буде летіти. Трошки у нас вітер дує в нашу сторону, але не сильний, в принципі. Зараз спробуємо зробити перший закид. В принципі, летить непогано. Непогано, не сказати, що летить дуже далеко, але довжина спінінга в нас складає два двадцять один, якщо я не помиляюся. І загалом, як на мене, це нормальна відстань для такої довжини. Ну, от навіть зараз чую, що от, е, грузик впав на дно, тобто шість грам на такій відстані вже трішки навіть відчувається. Тому от загалом непогано, як на мене. Але ще зараз будемо робити кілька закидів, будемо пробувати змінювати точки, шукати якусь рибку активну, тому що лід тільки зійшов і зараз таке, як, як кажуть, зим, е, глухозим'я, чи як це правильно сказати, коли риба практично, ну, не активна. Тобто на початку зими були в нас якісь е, клювання, е, зараз їх практично дуже рідко, ну, зараз вони практично дуже рідко бувають. Але ми будемо сьогодні пробувати підшуковувати якийсь ключик, можливо, щось у нас з цього вийде. Ну от зараз навіть по кінчику я бачу, що відіграє повністю дно, десь от зараз якийсь там камінчик був легенький, невеличкий. Загалом непогано, як на мене. Загалом непогано. Летить гарно, шість грам можна кидати. Але знову ж таки, це я зараз говорю про практично верх тесту, тому що спінінг від півтора грама до восьми грам. Відчувається, відчувається, все чути, в принципі, в руку. Можливо, не так це чути, як на якихось преміальних спінінгах, на якихось, на якомусь топ-сегменті. Але, знову ж таки, ми говоримо сьогодні про спінінг, який в бюджеті, скажімо так, середньому, в середньому діапазоні цін. Так, ну знову ж таки кажу, летить, в принципі, він непогано. Летить далеко, тому якщо хтось захоче використовувати це вудилище для відвідного, на якихось невеличких вагах, я думаю, це непоганий варіант бюджету. Ну, а там йде невеличка така брова, така бровка невеличка йде, і я її, в принципі, от відчуваю. Якщо не відчуваю, то по кінчику точно добре видно, що там є якась бровка. Поки рибка в нас не активна взагалі, немає ніяких клювань, нічого. Але не розчаровуюсь все одно, тому що сьогодні, сьогодні більше я тестую цей спінінг. Є, є, є у нас перше клювання рибки. Є у нас вже рибка. Було клювання, я його відчув у руку. О, дивіться. Ось і є окунець такий невеличкий.
Невеличкий окунець, але є, так? Давай, покажися, який ти класний окунь. О, дуже гарний. Давай, йди в воду, ми тебе не будемо мучити. А до мене вже підходить кіт і випрошує рибу. Так, давайте ми йому... Ні-ні-ні, я розумію, що ти дуже класний кіт, але рибку я відпускаю сьогодні, тому що і так дуже багато. Кіт, ти розстроївся, да? Ти розстроївся, і ти зрозумів, що я, в принципі, не та людина, яка тобі потрібна. Поки що у нас на рахунку один окунець, зловив його на відвідний поводок. До речі, відео, як в'язати відвідний повідець, я показував, у мене є на каналі, тому можете його переглянути, кому буде цікаво, як на нього ловити. От, в принципі, зараз ловлю. Тобто закинули, почекали, поки грузило впаде на дно, трішки почекали, зробили піддьоргування, почекали трошки, щоб, щоб приманка опустилась на дно. Тобто загальна суть цієї рибалки така, що ми е, за рахунок того, що у нас йде неогружена резина, неогружений силікон, він дуже плавно спускається на дно, і е, ми цими піддьоргуваннями здаємо йому певні такі ролінги. І за рахунок цього е, навіть неактивна рибка може атакувати приманку. Ну, відвідний повідок насправді дуже часто мене рятував у таких ситуаціях, коли риба взагалі не активна, коли риба взагалі не клює. І, в принципі, він мене виручав. Тому на початок я рекомендую, в принципі, всім, хто ще не пробував, обов'язково спробувати цей монтаж, і я думаю, у вас обов'язково все вийде. Спінінг мені подобається, працює він непогано. А зараз я його протестував по відвідному поводку з шести грамами. Летить далеко, непогано, мені подобається. А також рибку відпрацьовує досить теж непогано, гарно працює з дном. Зараз я ще зроблю пару закидів на відвідний і спробую половити щось на джиг ще. Тому не переключаємося, лайки, коментарі і рибалимо далі. І, до речі, такий е, флюрокарбон, це є нуль двадцять сім, нуль двадцять сім товщина від Golden Catch. Е, зараз я його буду пробувати також на джигові, як він буде до щуки, чи буде його щука зрізати, чи не буде. Ну, звичайно, якщо вона клюне у нас. І прикольно, що тут є така резинка, яка, в принципі, не дозволяє флюру швидко розмотуватися, тобто, що от десь там впала чи ще щось.
І розмотався в нас там повністю флюр. Тому зараз я монтую і буду кидати вже на джиг, пробувати. Так, ну і зараз я спробую половити на отаке копито. Грузик у нас джиголівка на три грами і розмір приманки два з половиною дюйма. Хто дивився моє відео, вже бачив, я на нього, в принципі, успішно ловив на річці. Зараз хочу спробувати тут зробити кілька закидів і побачу, чи буде активність якась рибки чи ні. Потім будемо змінювати приманки трошки, міняти, там ставити на вольфрамові грузики. Зараз три грама і така два з половиною дюйма приманка. Релакс, копито. Він працювати. Досить непоганий закид, тому що парусність приманки у нас, в принципі, досить така велика. І, і на жаль, не відчуваю, як, як вона впала на дно. А можливо, це через те, що, ще раз кажу, що сильна парусність приманки. І видно тільки по тому, як шнур у нас ослабіває по чуть-чуть, що вона падає на дно. Але, ну, знову ж таки, я ще буду пробувати на якихось таких, скажімо так, приманках трошки поменших, тому що, хоча дно відіграє. От зараз я тут трішки пробую протягнути по камінцях. По камінцях добре чути, що відстукує. Зараз я спробую поставити джигріг трьохграмовий і е, трошки взяв меншу приманку. Спробую, як буде відігравати і як буде спінінг працювати на ньому. три грама, вольфрам, джиголівка. О, ну і летить він, звичайно, вже набагато краще. Хоч і є зустрічний вітер в нас трошки, але летить він, летить він досить непогано.
І вже краще чується дно, тобто відчувається вже в руку три грама, в принципі, непогано. Тобто можна визначати вже не тільки по, по самому, це що зачепився? Е, можна визначати вже не тільки по самому кінчику, тобто чи він е, ослабився чи ні, чи він розгрузився, чи не розгрузився, а й можна визначати вже по тому, як віддає в руку. А поки що в руку мені подобається три грама, віддає непогано. Так, ну трішки я змінив. Поставив я один і вісім грама, навіть півтора, один і вісім грама таку трубчастий такий грузик, також монтаж джигріг. І отака, такий твістерок у нас е, теж в сто другому кольорі. Будемо пробувати зараз на нього. Закидаємо, як він буде летіти. Ну, таке, таке вже. Півтора грама. Вже він летить не так, як би хотілося. Тобто це його низ тесту. Ну і пробуємо дно, чи буде чути, чи не буде чути. На жаль, дна зараз я не відчуваю. Ні, ну відчувається трошки. Але знову ж таки там дно у нас де таке кам'янисте. Тобто тут такі трошки двоякі відчуття йдуть, тому що, як ви бачите, тут йде такий е, камінці. Тобто, хоч в Івачеві в нас і Оп, щось було, але зійшло. Е, хоч в Івачеві в нас тут, в принципі, всюди трава така і намула, але от тут є місце, де є камінці, і саме його я вибрав, щоб трошки подивитися краще, тобто, щоб більше щось відчувалося. Тому що, ну, насправді на намулі в мене навіть е, дорогі снасті, ну, там топові спінінги, е, вони не, ну, не, не дуже відчуваються, <laughs> скажімо так, коли, коли щось там, коли грузик падає на дно. Є ще одна рибка у нас. Дивіться, як непогано, в принципі, відпрацьовує спінінг. О, о, це вже, це у нас щучка. Це у нас така щучка невеличка. Ось, дивіться. Так, ну що, таку маленьку ми відпускаємо.
Пішла. Так, ну що, поставив ще я таку приманку, зараз спробую на неї ще пару разів закинути і заодно розповім вам свої враження від цього спінінга. Е, так. І перше, що я хочу сказати, кидучість. Закидає він, в принципі, як на свій ріст, досить далеко. І, як на мою думку, цього буде достатньо для якихось там річок, для якихось невеликих водойм. І, в принципі, там, де вам не потрібно, щоб кидати там на якісь дуже великі дистанції. Там, де потрібні дуже великі дистанції, це потрібно брати, відповідно, більші довжини, і тоді буде вам щастя. По тесту. Заявлений тест з нього йде від півтора до восьми грам. Я ним пробував ловити сьогодні на півтора грама. Ну, як на мою думку, трошки він не дотягує, тому що мав би він трошки краще відігравати. Але, знову ж таки, можливо, те, що шнур у мене стоїть нуль п'ять, це трошки його, скажімо так, сковує. Але, але, як на мою думку, від нього більший діапазон від трьох грам, тому що ловив я на три грама, на три грама досить гарно він відіграє. Е, кидав я от е, відвідний повідець, е, кидав е, шестиграмовим грузиком, і також от закидає він досить, досить таки непогано. Е, по тому, як він е, чує рибу, як він чує удари риби, ловив я сьогодні таких малих окунців і одну щучку теж маленьку таку зловив. І, як на мою думку, все він непогано відіграв, все він добре передав в руку, і я, в принципі, задоволений. Знову ж таки, розглядаємо його як бюджетний ціновий діапазон такий, бюджетно-середній, можливо, я б сказав. Тому очікувати від нього чогось там такого аж дуже, ну, не приходиться. Проте, як на мене, він точно вартує своїх грошей і, і відповідає всім заявленим своїм характеристикам. Не знаю, можливо, щось вам є ще додати до цього такого, до цієї такої рибалки огляду, тому, якщо є що додати, звичайно, пишіть в коментарях, можливо, у когось був такий спінінг, хтось на нього ловив, і хтось щось може ще розказати, а, щось може детальніше сказати, якісь свої враження, відгуки.
От. А я поки що завершую свою риболовлю на сьогодні і їду додому. Ловив я сьогодні на такий спінінг Golden Catch Vertais у тесті від півтора до восьми грам. Загалом по спінінгу, я думаю, я зроблю ще окремий огляд, який ви обов'язково побачите на моєму каналі. Поки вибачайте, що сьогодні було так мало риби, але маємо те, що маємо, така у нас зима, коли може бути так, що клює, а може бути так, що не клює. Тому всім дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки, тиснемо на дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Я завершив свою риболовлю, їду додому. А вам всім хорошого дня, гарного тижня і мирного неба над головою. З вами був я, Назар Гарматюк і канал Файна Рибалка. До зустрічі!